Ні, не тільки.
Не тільки.
Є надзвичайно багато звернень від громадян, в тому числі і з системи охорони здоров'я, які обурені тим, що революція минулася, а результатів, значить, її вони не бачать. І чесно кажучи, особливо по вашій персоні на цій посаді, ну, чи не найбільша кількість звернень, щоб не було там запитання у заангажованості і так далі. Я хочу озвучити той факт, що ми коригуємося виключно думкою громади, яка звертається і питається, що хлопці, як так? Ви робили революцію, революція здійснилася, от, влада змінилася, а ті одіозні фігури, які уособлювали в собі правління і режим Януковича, продовжують обіймати ці посади.
Ну добре, скажіть мені, будь ласка, тоді в чому одіозність моя? Тільки одно скільки?
Роман Іванович, можна я вам скажу дещо? Я тут, коли проходила революція, коли була захоплена ОДА, я тут була фактично головою медпункту. Ви в той час різко захворіли, різко пішли на лікарняний. Наскільки мені відомо, очільник області в таких критичних подіях мав би хоча б допомогти студентам або хоча б щось зробити для того. Ви ж давали клятву Гіппократа. Є купа звернень і поіменно ці люди просто ці факти предоставлять, які якби доказують вашу корупційну діяльність і так далі. Ви в той час різко зникли з нашого поля зору. Мало того, студентів неодноразово за цей тиждень хотіли підставити, коли ми тут знаходилися. Роман Іванович, це не один факт такий був. І ви би могли хоча б прийти сюди, хоч сказати свою публічну громадську позицію, хоч щось зробити для того. Потім ви вийшли на роботу, все добре. Ви обіцяли громаді, що ви підете у відставку. Ви думаєте, ну, що у нас нема більш достойних кандидатур в області, щоб ну, прийти на ваше місце, як думаєте?
І ще друге питання.